Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Зазвичай, ви знаєте, я давно вже не займаюся якоюсь там аналітикою по якихось російських справах, поза як вони вже не так для нас важливі на даному етапі, через те, що у нас пряма війна і зараз ніякі полотна не працюють. Але що стосується цих так званих виборів, це достатньо маркерна все-таки точка, і варто розібратися, що ж власне сталося і які, на мій погляд, основні висновки варто зробити з цих подій. Ну, тобто, ви ж всі прекрасно розумієте, що єдиним, єдиною інтригою, скажімо, всього цього дійства було, скільки конкретно собі вирішать намалювати пуйло на виборах царя. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що це були вибори не президента Росії, навіть не правителя, навіть не верховного арбітра, як раніше. Ні, це були вибори царя-імператора, царя-батюшки. Ну, бачите, намалював він собі більше, ніж намалювали його там друзішечки, типу там Токаєва, Лукашенка і так далі. Ну, не дев'яносто, окей. Ну, яка різниця? Ну, вісімдесят сім з половиною там чи скільки. Немає значення, бачите, вісімдесят вісім навіть. Тобто, ну, <laughs> майже ж, якби, майже дев'яносто. Ну, але в будь-якому разі це мала бути цифра, очевидно, така, щоб, ну, типа, вроді як там хто-то проти, но насправді все ж розумієте, що там три чверті заміняє і так далі. Все це було виконано, як і рекордна явка, яка була для них дуже важливо показати. До речі, з приводу явки, хочеться черговий раз відправити луч проноса туди, в принципі, де цей пронос і живе, це я зараз про так званих хороших русських. От. Які, знаєте, Льоша Навальний і його дебіли допомагають Кремлю навіть з могили. Тому що додуматись зробити флешмоб, щоби навіть ті, хто втік з Росії, потім дружненько йшли і голосували, чим легітимізували оці от так звані вибори, які проводилися, наприклад, на анексованих територіях України і так далі. Ну, це, знаєте, це просто, це якась шизофазія, яка в мене в голові просто не вкладається. Тобто, ну, якщо це оцінювати з точки зору логіки, типу протистояння режиму Путіна, то ти йдеш і робиш красиву картинку, щоб потім навіть російські е- всі ці канали дезінформаційні ганяли ці картинки з усіх країн світу, показували, подивіться, які у нас розумні росіяни, яке у нас свято демократії. Тобто, наскільки ж треба бути кінченими, щоб реально підкинути російській пропаганді чудовий харч для того, щоб потім а, вони завжди розказували, а що це, у нас демократія, вон, подивіться, самі пішли, да, ну, от так от, ну, уїхали, но все одно ж голосують. Так що да, я просто черговий раз хочу нагадати всім тим, хто бажає домовитись, це той от російською опозицією, там є тільки одне – абсолютна тупість або просто-напросто агенти Ф С Б, які продовжують діяти в будь-якому разі. От і все, що я хочу сказати з приводу них. Навіть не будемо витрачати час на хороших русських, їх нема і бути не може. Крапка.
Тепер перейдемо, власне, до <clears throat> дійсно важливих моментів. Ну, очевидно, що е, Україна спробувала на минулому тижні зробити все можливе для того, щоб, ну, зірвати ці, ці вибори, звісно, було неможливо, але в усякому разі зіпсувати картинку. Е, в принципі, в певному сенсі це вдалося, тому що підрозділи там певні зайшли на територію Росії, там є навіть деякі частини населених пунктів, які ми контролюємо, постійні обстріли прикордонних територій, це все є. Ну, правда, у відповідь Росія нам виносить Сумську область, ну, вона б це і так робила, тому таке, на жаль. <clears throat> От. Але, звичайно, там кілька флешмобів, там зеленки, і, до речі, дуже показово, що явно було прийнято рішення в Кремлі, що навіть залиті зеленкою, типу так звані бюлетені, все одно рахувати, щоб показати, що нам пофіг на все, що ви робите, ми все одно своє зробимо. Тому, звичайно, зірвати це все історію не, не вийшло і не могло б, власне, вийти, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що абсолютна більшість рашистів голосували за свою стабільність, бо вони чітко тепер, от абсолютно чітко тепер живуть по формулі «Есть Путин, есть Россия, нет Путина, нет России». І голосували вони за свою явну стабільність, символом якої є Путін. Власне, по великому рахунку, Путін саме оцю стабільність їм і продавав. Не там якусь там уявну перемогу і так далі, а саме типа стабільність. От її вони і вибрали. Насправді вони вибрали загнивання, друзі, ми маємо дуже чітко це розуміти. <clears throat> Але є кілька моментів, які варто обговорити окремо. Ну, по-перше, давайте собі закарбуємо, що от цей, от, власне, день, сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, це, напевно, є пік могутності Путіна, в принципі, з його моменту приходу до влади ще в двохтисячному році. Це день, до якого він йшов двадцять чотири, ну, майже чверть століття, скільки він при владі. Тобто день, коли його, по суті, вже, ну, хіба що без конкретного назви, але реально вибрали царем. За цього моменту це його пік. Цей пік, ну, він не одномоментний, звісно, він буде тривати певну там частину часу, звичайно, там, не знаю, кілька місяців, коли зараз буде трошки переформатовуватись система в чисту монархію, так би мовити. От, але в будь-якому разі, от саме з цього моменту ми можемо відраховувати реальне уже сповзання а, системи е, Путіна, режиму Путіна. І до цього піку він більше ніколи не підніметься. Це вже абсолютно очевидно і в силу віку, і в силу того, що вище вже просто нема куди. От, тому далі буде тільки падіння, але не тільки через от ті от математичні розрахунки, а й через деякі от міркування, про які ми зараз з вами говоримо. А, і в будь-якому разі, я повторюсь, головне питання просто полягає в тому, наскільки довго буде продовжуватися це от сповзання, яке закінчиться виключно смертю Путіна. Треба вже дуже чітко зрозуміти, що, звичайно, ніяких трансфертів влади, ніяких там приємників не буде. Путін буде при владі до своєї фізичної, підкреслюю, смерті. Ніко, от просто зрозумійте, друзі, найважливіше, що тепер будь-які розмови про те, що там може буде якийсь трансферт влади, він знайде собі якогось там приємника, ніяких приємників більше не буде. От просто не буде. Я не сумніваюся, що там рашисти будуть постійно гратися в якісь вкиди, що от это от уже того, такого-то вибрав, значить, Путін собі в наступники, такого.
Це все чушь собача і просто, не знаю, така собі пилина для того, щоб, повторюся, зрозуміти дуже чітку річ. Путін буде в Кремлі до смерті. Тільки так і ніяк по-іншому. Коли він помре, ну, це ніхто не може сказати. Але е, є певні моменти, які, я повторюсь, мені здається, дуже добре, що сталося так, як сталося, що він от так от уже прийшов до влади. Чому? От зараз поясню. Ми маємо дуже чітко тепер розуміти, ну, якщо ми з вами розуміємо, що Путін уже звідти піде тільки вперед ногами, ви ж розумієте, що так само це розуміє і сам Путін. І е, я думаю, що ні в кого з вас нема сумнівів, що для нього найголовніше буде тепер просто залишитися живим. І головна ідея просто правити якомога довше, тобто жити якомога довше, а це означає правити для нього. І правити це означає жити. Тобто, ви ж розумієте, да, що якщо він перестає бути правителем, йому гайки. <laughs> Тому вся, по суті, російська політика тепер, на мій погляд, має розглядатися перед дуже простою призмою. Все, що буде робити Путін, буде направлено на його, його особисте, в першу чергу, фізичне виживання. Перемоги над Україною, будь-які там інші там відносини з іншими країнами, це все вже буде не так важливо, це другорядно. Головне, треба просто розуміти, вся історія йде про те, що Путін буде особисто фізично виживати. Він буде робити все, що буде слугувати цій цілі. І це дуже добре, насправді, тому що це дуже серйозно обмежує його маневр, а головне, закладає дуже серйозну важливу міну. Якщо ми розбираємося в суті такого, що таке Росія сучасна, і сучасний оцей радянський, російський, пробачте, чекісто-бандитський режим, то от саме зараз відбудеться достатньо серйозна карколомна зміна. По великому рахунку, Рашка нагадувала от буквально до останніх років такий собі, знаєте, мафіозний клан, я би от реально б назвав би, мафіозний клан з усіма наслідками. От єдине, що на чолі <clears throat> цього мафіозного клану стояв голова, стояв Дон Корлеоне. От, але цей Дон Корлеоне був не автор, ну, він був авторитарним, безумовно, от, але він не був диктатором в тому сенсі, що все-таки його головна роль була скоріше бути арбітром, бути, знаєте, над схваткою. Тобто до нього приходили з, щоб он їх розсудив, так би мовити, третейський суддя. І плюс він був гарантом дотримання всіх оцих от домовленостей всередині російської елітки. Відтепер, особливо і після Пригожинського бунту, і взагалі, він зрозумів, що більше це все не працює, тому тепер все це вибудовується в зовсім іншу структуру. Це, по суті, тепер уже чисто фашистська така, знаєте, структура, де є дуче, чи там фюрер, як хочете його назвіть, який має безмежну владу, і який тепер має повне право карати, вбивати, робити будь-які речі. І єдиний тепер критерій, який для нього буде важити, який існує, це критерій особистої лояльності. Все. Відданості, без варіантів. Тобто, грубо кажучи, тепер к царю можна прийти тільки з челобітної, ні з чим іншим. І чому це дуже сильно насправді важливо?
А, ну, по-перше, ви ж розумієте, да, що цей от такий фашистський такий синдикат, фашистська корпорація, яка тепер остаточно окуклюється сама в собі. А, по великому рахунку, ви ж розумієте, там все одно буде не один Путін, там буде ще своє політбюро, яке є навколо нього. От. Але дуже важливо зрозуміти, що тепер система жорстко закостеніє. А, тобто всі кар'єрні ліфти зупиняються, все буде так, як є зараз. Е, якісь чистки, я думаю, можливі, але не, вони не будуть дуже серйозними. Це що це означає? Що це дуже добре, отакий підхід? Це означає, що, повторюся, ніякі домовленості більше не працюють, гроші не працюють, нічого більше не працює. Працює тільки воля царя. А, і це насправді буде дуже напружувати величезну кількість еліт. Чому? Е, тому що тепер у них просто немає ніякого маневру, тепер вони залежать від особистих хотілок царя, які ще й не завжди будуть до кінця зрозумілі. І тепер це буде викликати їх незадоволення, тому що є величезна кількість тих, хто через це от різке закостеніння, вони мали свої плани, а тепер вони нікуди не дінуться, тому що Путін нікому не довіряє, у нього навколо його от, от п'ятнадцять, там, двадцять людей, які складають його особисту гвардію, і тільки з ними він буде мати справи і більше ні з ким. Це, повторюся, капсулює всю систему і в теорії, я дуже на це сподіваюся, може і має бути використано і західними країнами, і будь-ким іншим для того, щоб плести інтриги. Я думаю, знову ж таки, повертаючись до хороших русських, всі мають нарешті зрозуміти, що Росія може розвалитися тільки згори. Тобто спочатку у них буде параліч на горі, е- плюс, коли ця, ця історія почне впливати на низовий народець в тому сенсі, що там не буде що жрати, от тоді може бути якийсь результат. Все досить просто. От. Що ще дуже добре для нас в цій системі? Система прийняття рішень. Тобто тепер все абсолютно фактично буде, от, це, до речі, помилка ж Зеленського, згадайте, який у нас все брав під особистий контроль. Ну от він набрав особистий контроль, ефективність від цього тільки впала. Тому що мудрість справжнього менеджера в тому, щоб делегувати повноваження, а не все підгрібати під себе і потім нічого не встигати. От Путіна тепер вибору нема. Тепер ну, вся система так тепер буде побудована, це вже очевидно, що нічого не робиться без особистої візії царя, тому що ну, тільки цар вирішує, що робити. Це буде означати ще більше, от, от це і є загнивання процесів, не будуть прийматися ніякі нормальні рішення, Росія все більше буде а, капсулюватися, схлопуватися в лайно, буде посилюватися, нам, насправді, хто б там що не казав, їх технологічна відсталість. Ем, той факт, що санкції не настільки карколомно діють, як нам би того хотілося, не означає, що вони не діють. Вони діють. І діють, знаєте, дуже невмолимо і дуже сильно жорстко, я би сказав. І поступово Росія починає схлопуватися. Росія остаточно лягає під Китай, хоче вона цього чи ні, скільки б вона там не вертіла носом. Досить легко, до речі, от подивитися, знаєте, відео з вулиць Москви, де реально, мені здається, китайських машин уже більше, ніж в самому Китаї. Це дуже показовий, до речі, момент.
І треба розуміти, що Китай при цьому абсолютно не збирається Росії робити ніяких подарунків, тобто він з задоволенням буде купувати задешево сировину і продавати свої товари, але технологіями він з Росії ділитись не буде. Тому така от система, де, повторюся, для фюрера, каудільйо, там, дуче, як хочете його назвіть, найважливішим є просто збереження особистої влади, буде означати все більше капсулювання от в цій от системі. Для нас це добре з тої точки зору, що Росія безумовно буде слабшати. І я повторюсь, я не від, абсолютно відходжу від свого прогнозу, який я давав ще кілька років тому, навіть до початку широкомасштабного вторгнення. Я впевнений, що майбутнє покоління визнають Путіна найгіршим правителем Росії за всі її часи. Тому що це той дебіл, який поховав всі величезні цивілізаційні шанси, які перед цією країною дійсно були, особливо в двохтисячні роки. Але цей кончений урод ем, вирішив, що все це треба кинути на ресентимент, на відтворення Російської імперії, на боротьбу проти України, на боротьбу проти, щоб не відпустити нікого. Ну, результат буде той, що Росія, я впевнений, я не можу сказати точно за скільки, це треба <laughs> окремо вираховувати, але я думаю, що за пару десятиліть Росія остаточно скотиться в дуже-в дуже невелику за своїм впливом державу. Я не впевнений, що вона буде в тих кордонах, яких вона зараз є. От, в будь-якому разі ніякого хорошого майбутнього для Росії нема. Інша справа, що, звичайно, найгірший сценарій полягає в тому, що платою за це все можемо стати ми, друзі, і виживання України. От. І, на жаль, ми маємо розуміти, що обрання його царем означає той факт, що, звичайно, війну він зараз використає як ще більший аргумент об'єднання навколо себе і остаточного перебудування системи, от так, як ми з вами щойно говорили. Тому я особисто очікую тільки посилення бойових дій, на жаль. Я очікую проведення мобілізації уже ще більшої. Я не знаю, чи вона буде в тій формі, якій вона була в вересні-жовтні двадцять другого року. В принципі, необхідності в цьому нема, тому що у них цілком вистачає там іпотечників, там якихось там боржників, аліментників, яких вони зараз по максимуму вербують за гроші. І, як бачите, робить і прекрасно. От, власне кажучи, дуже проста історія. Тому маємо розуміти, що, як би сказати, стратегічно те, що зараз відбувається для України, ок, тому що Росія обрала шлях загнивання, Росія остаточно обрала шлях перетворення на таку собі Північну Корею величезну, і вона таки нею і стане. І повірте, на відміну від Північної Кореї, кінець її буде ще гірший, тому що Північна Корея – це, ну, моноетнічна держава, як би там не було, а Росія – ні. Тому там ще, там, повірте мені, у них попереду ще дуже велике випробування, але нас має, має цікавити Україна. І як нам пережити наступний рік-два, коли в Росії ще це загнивання тільки-тільки починається, але воно ще не стало фактором на фронті, м'яко кажучи, аж ніяк.
Тому да, оце от ручне управління, яке остаточно тепер поглине Росію, це добре, воно вже почне сказуватися на виробництві і на багатьох інших речах. Відповідно, почнуться проблеми внизу, почнуться проблеми з цінами, жрачка, і оце буде нарешті породжувати ті процеси, які, як я і кажу, коли жрать нечего, от тоді росіянин починає роптати. Це єдине, що його хвилює, от не більше, абсолютно. От, і повторюсь, я дуже вірю, що Україні просто треба протриматися ці кілька років. Я розумію, що це дуже складно, але треба, тому що якщо протримаємося, ми ще побачимо падіння цієї імперії, останньої імперії Євразії, воно обов'язково буде. От. Ну, а щодо наступників, я повторюсь, ніяких наступників у Путіна не буде, поки він буде живий, він буде навпаки свій оцей от конгломерат там десяти-дванадцяти відданих йому особисто людей тримати максимально близько до себе і дуже жорстко шерстіть, щоб там, не дай Бог, ніяких думок не було. Але я впевнений, що вони всі будуть рівно віддалені, тому не сумніваюся, що буде купа вкидів, які наші долбодятли або там всякі ФСБшні блогери проросійські почнуть вкидати про те, що вот, Путін уже назначив себе преемника. Це все бред собачий, друзі, повторюсь. Я не втомлююсь повторювати одну штуку. Так, звичайно, прямі аналогії в історії не працюють, але якщо ви хочете зрозуміти, на що зараз все більше буде схожа Росія сучасна, то, з моєї точки зору, найбільш релевантним періодом російської історії це був, це буде період, точніше, це був період пізнього Сталіна, тобто десь з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, коли він здох. І, до речі, якщо ви побачите уважно під лупою от ту епоху, про яку я кажу, ви вже побачите, наскільки там багато ем, схожості, навіть в риториці такі, знаєте, підкреслено злобно антизахідні, постійні провокування конфлікту з Заходом. Ну, це фактично момент, коли зароджувалась холодна війна, нагадаю. Це антисемітизм, це такі, знаєте, от доносительства, це постійні дуже жорсткі вироки за будь-яке інакомисліє, навіть жорсткіше, ніж тридцяті роки, повірте. Як би там хто не думав, але насправді такою, знаєте, затхлою, о, такою затхлими колонами Радянський Союз ходив набагато більше в цю, в цей період, навіть не під час Великої чистки. При цьому, я повторюсь, репресії обов'язково будуть, але вони, скоріш за все, будуть матимуть трошки прихований характер. Так само, як це було при пізньому Сталіні, коли кого треба, там, не знаю, уголовник убивав, машина збивала, там ще щось. А от е, сажать будуть за там неправильний пост в інтернеті, щоб показувати, що система сильна, як ніколи. Е, і повторюсь ще раз, друзі, будь-які, я впевнений, що той, хто очолить Росію після Путіна, він буде, скоріш за все, або в союзі цього конгломерату, або це буде якась людина, яка буде обрана цим конгломератом. Ну, так само, як це було, до речі, тоді в п'ятдесят третьому році, згадайте. Так що таке, коли ми оцінюємо те, що відбулося, треба дуже чітко розуміти. Росія остаточно повернулася в свій стандартний природній стан такої відсталої, злобної імперії, в якій, правда, вже тепер, слава Богу, нема найголовнішого – безкінечного мобілізаційного потенціалу. Але в них достатньо мобілізаційного потенціалу, щоб задавити нас. Про це треба дуже чітко не забувати. І коли ми критикуємо і правильно говоримо про ту абсолютно ублюдочну, недосконалу систему управління Росією, то давайте ми подивимось на Україну, де, на жаль, в принципі, не було навіть таких жорстких структур управлінських, але при цьому, на жаль, людина, яка наразі перебуває на посту президента і Верховного Головнокомандувача і буде на неї перебувати до кінця бойових дій, точніше до кінця військового стану. Так от, ця людина, на жаль, так само намагається все перевести в ручне управління, так само намагається розставити людей не за принципом професіоналізму, а за принципом особистої лояльності. І коли ми говоримо, що для Росії цей підхід закінчується дуже погано і він її призведе до смерті, безумовно, то давайте не забувати, що у нас відбуваються теж дуже негативні процеси. Звичайно, їх не варто на, на сто відсотків порівняти з Росією, ми різні, але тим не менше схемка мені дуже не подобається. І я просто закінчу це відео черговим, черговим, знаєте, повторенням цієї тези. По-перше, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію, це перше. А по-друге, автократія маленька завжди програє великій автократії. І е, якщо ми самі не змінимо систему свого управління, якщо ми не перестанемо перетворювати цю війну на війну двох інвалідів, а, як, яка, на жаль, от зараз відбувається таке враження, тобто вони вже не можуть, і ми не можемо. І от, от ми один одного, ну от, то це дуже погано може для нас закінчитися, шановні глядачі. Це просто, щоб у вас там не було зайвого оптимізму, не тому, що я не хочу, щоб ви вірили в перемогу. В перемогу вірити треба. Але я думаю, ви прекрасно розумієте, що ця війна вже увійшла в ту стадію, коли а, віри вже давно недостатньо. І, в принципі, віра – це ок, але зараз потрібні дії. Конкретні, чіткі, системні дії. Наскільки вони є, ну, клаптиково є. На жаль, я повторюся, якщо ми не змінимо свою систему управління, навіть е, оцієї от загнаної монархічної тупої системи російської може вистачити для того, щоб нас додавити. Це треба дуже чітко розуміти для того, щоб не вітати в імперіях. Е, перемогти таку систему, яку остаточно тепер капсулює Путін, е, можливо тільки новітніми системами управління, максимальною залученістю людей, креативністю, нестандартністю мислення, навпаки, максимальною, знаєте, залученістю кожного і кожної в систему прийняття рішень, коли всім народом горизонтальними зв'язками ми можемо перемогти цю заскорузлу тупу систему на чолі з цим старим уродом. Але, на превеликий жаль, ми бачимо абсолютно інші процеси в Україні, які нічим не нагадують те, що я щойно сказав. Тому, що ж, друзі, боротьба триває. Давайте відслідковувати те, що відбувається з нашим ворогом, і розуміти дуже чітко, що з ним відбувається.
Для того, щоб говорити собі правду, а не займатися тим, чим так любить займатися наша тупорила пропаганда імені Офісу президента, яку я називаю чмоня. От. Замість того, щоб принижувати свого ворога, треба його не принижувати, треба його вивчати і використовувати слабкі сторони, щоб потім ліквідувати, а не жити в якихось імпіреях. Тому я спробував для вас ці висновки, скажімо так, які я бачу зараз в тому, що відбулося, вам сказав. Сподіваюсь, воно було помічне. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на наш другий канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати а, нашими спонсорами і підтримувати нашу незалежну журналістику. Дякую вам за увагу. Не просто вірте в перемогу, а робіть для цього все. До зустрічі!